Ну а зараз ми готові долучити до ефіру нашого гостя. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами на зв'язку. Пане Олександре, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Головнокомандувач Олександр Сирський повідомляє про важку ситуацію на лінії фронту, і він заявив про те, що нам довелося таки вийти із населених пунктів Бердичі, Семенівки та Новомихайлівки заради збереження життя наших військових. Ну і також він сказав, що ситуація на Покровському та Курахівському напрямках є найбільш складною. Якщо говорити про причини, чому взагалі так склалося, це через те, що у ворога чисельна перевага в техніці, в засобах, там в повітрі мають перевагу, чи щось змінилося у їхній тактиці?
А перше, що треба сказати, і це сталося через те, що, на жаль, ми вчасно не отримали обсяги допомоги цього року. На щастя, зараз є рішення, нарешті підписане президентом США, і ці обсяги будуть надходити. І я думаю, що ситуацію вдасться виправити, зупинити просування ворогу. У мене в цьому немає сумнівів. Але, звичайно, що зараз Росія активізувалася на тлі того, що вони розуміють, для них ситуація погіршиться найближчі тижні, коли пакети допомоги будуть в Україні. І, звичайно, що вони таким чином намагаються зараз використати і виграти час для того, щоб свої позиції якомога більше покращити. Тобто для того, щоб зараз пройти якомога більше. Але крім того, що ворог прагне якраз завоювати більше, як Путін каже, окупувати більше територій, тут у них є ще й інша мета. Вони намагаються виснажувати підрозділи українських військ. Так само, аби ця допомога, яка прийде, фактично вже не могла змінити ситуацію, оскільки підрозділи будуть виснажені. Цей намір, в принципі, розгадало наше командування і дуже добре, і дуже вчасно. І саме цим викликано, цими факторами, відхід наших військ із позицій в районі Очеретиного, Бердичів, Кераміка і так далі, там на цьому напрямку. Тобто воно викликано тим, що зараз важливо діяти фактично в активній обороні, маневровій і відступати, коли це потрібно, тому що мета стоїть не втримати рубежі оборони будь-якою ціною, а зберегти особовий склад і зберегти боєздатність українських збройних сил. Відтак і відходять, виборюючи фактично час, коли ця допомога буде. І таким чином призупиняють ворога, тобто відходять з боями, зупиняють, наносять втрати і далі фактично переходять на наступні рубежі, де тримають оборону. Тобто зараз ставиться такий пріоритет, очевидно, він абсолютно правильний, виправданий поточною ситуацією на полі бою, що враховуючи активізацію ворога, враховуючи те, що вони пішли і зараз, скажімо так, розвивають той наступ, який, ну, ще не в повній мірі, але вже в переважній більшості той наступ, який планували розвивати в середині травня. Ну і, власне кажучи, а ми в ситуації, коли зараз ця допомога має доїхати і почати виправляти ситуацію на фронті. От, власне кажучи, це причина чому. Перевага ворога так само, перевага особливо в артилерії, засобах. Ну і плюс те, що якби в нас були зараз необхідні системи озброєння, якби в нас було більше артилерії і не було, скажімо так, питання не стояло про те, що десь подекуди потрібно діяти в межах лімітів, ми б цей наступ зупинили уже насправді. Але позаяк все ж таки доводиться діяти, плюс діяти на різних напрямках, плюс розподіляти ці снаряди, які є на різні напрямки для того, щоб стримувати ворога, десь доводиться і відходити. Але навіть відхід в районі Бердичів, якщо подивитися на мапу і чітко його проаналізувати, за умови надходження зараз того, що необхідно нашим бійцям, дає можливість для контрударів і певних контратак на цьому напрямку. Російські війська, вони теж розтягнули певне своє логістичне забезпечення, вони теж розтягнули виступ, але не можуть зараз повністю поширити, скажімо, стабілізувати фланги, які у них є. Ну і, власне кажучи, скажімо так, для того, щоб ці фланги їм стабілізувати і поширити свій наступ. Тому тут є певні шанси і можливості для українських військ. Але треба бути готовими, що тут зараз буде стояти пріоритет все ж таки збереження особового складу. І я не став би виключати, що, ймовірно, ще з певних позицій українські війська відійдуть, поки, скажімо, ця допомога в повній мірі приїде на фронт.
Пане Олександре, а виснаження наших військ, наскільки це також одна з головних причин того, що нам доводиться відступати? Чи все ж таки це працює в комплексі? Немає зброї і немає ротацій, і саме тому така ситуація?
Воно впливає. Ну, ви бачите, що з ротаціями зараз ситуація зрушила певно з місця, тобто вона не перестала бути принаймні якоюсь критичною. Тобто поступово це буде відбуватися. І ротації розпочалися на фронті. В межах тих сил, які є, вони будуть відбуватися і далі проходити. Як і, в принципі, скажімо так, підготовка на тих, кого зараз мобілізують або хто зараз мобілізується для того, щоб поповнювати наші сили. Це те, що буде відбуватися. Виснаженість підрозділів, вона, звичайно, дається в знаки і фізична певною мірою, ну, але більше це все ж таки нестача озброєнь. Я би виділив це і боєприпасів. Все ж таки, розумієте, перебували наші сили в обороні дуже тривалий час без надходжень великих пакетів допомоги з жовтня 2023 року. Це дуже таки тривалий час. Зараз я вам скажу, що і російські підрозділи, вони ж не, знаєте, не абсолютно свіжі, готові, і у них далеко не все добре.
Тобто зараз важливо пройти цей етап. Вони активізувались, вони пішли на великий ризик, вони пішли ва-банк. Ризикнути заради усього, спробувати змінити ситуацію, поки для них вона не змінилася в гіршу сторону. Бо вони теж розуміють, що Україна отримає більшу допомогу, для них ситуація може погіршитись на фронті, це невідворотньо, як мені здається. Ну от, власне кажучи, я думаю, що і наші сили, як отримують ситуацію, буде виправлятися. Але в першу чергу це, звичайно, відсутність тих озброєнь і тих систем, які дуже потрібні і дали б можливість уникнути цього сценарію.
Нова військова допомога допоможе ЗСУ повернути ініціативу на полі бою, але з часом, так говорять західні аналітики і прогнозують, що широкомасштабний наступ з нашого боку, він взагалі малоймовірний. Салліван також сказав, що через затримку допомоги від Сполучених Штатів Америки ми втратили Авдіївку і взагалі багато часу було втрачено. Але The Economist з посиланням на власні джерела пише про те, що тепер Україні знадобиться час до 2026 або навіть 2027 року, аби розвинути свій потужний наступ. Чи дійсно нам потрібно стільки часу для цього?
Я не берусь прогнозувати на 2025, не те, що на 2026. Зараз важко. Я берусь говорити про певні сценарії, навіть не про якісь точні прогнози, а про певні сценарії на 2024 рік. І 2024 рік він має три сценарії, скажімо так, ну, розвитку подій, якщо ми говоримо на нашу користь. Перше, це за допомогою якраз тієї підтримки, яку надають США, Британія і інші члени-учасники Рамштайну, зупинити ворога, стабілізувати фронт, збити темпи його просування і нанести максимальні втрати. Друге, це активна оборона, яка дасть можливість українським силам оборони здійснювати певні тактичні локальні дії з метою повернення втрачених позицій, витіснення ворога. А третє – це більший наступ за умови, що створяться для цього, скажімо так, певні фактори і об'єктивні чинники. Наприклад, на лівобережжі Херсонщини, бо британський пакет допомоги, як мені видається, якраз про це, щоб діяти більше на півдні. Ось це, власне кажучи, те, що можна сказати на 2024 рік. Як тільки будуть більші обсяги допомоги, я не бачу розвитку наступу Росії вглиб української території доти, поки ми ще цього не відчули, тактичні відступи українських військ, вони будуть виправдані, зрозумілі і абсолютно можливі. Ну, а далі ситуація може покращити на нашу користь. Не так, що прямо стратегічно, але локально і тактично так точно. Що стосується 2025, 2026, 2027 років, я думаю, що зараз передчасно робити, скажімо так, якісь прогнози.
На Херсонському напрямку загарбники все ще сподіваються вибити наші війська з Кринок, говорить також головнокомандувач Сирський, але він нам повідомив, що у нас також є успіхи, нам вдалося встановити контроль над островом Нестрига. От чи можете ви пояснити, які взагалі переваги те, що ми встановили контроль над цим островом, що ми зможемо тепер робити і що не зможуть робити окупанти?
Ну, перше, треба розуміти, що якщо ми говоримо про цей напрямок, ворог час від часу намагався проводити певні диверсійні дії там. Тобто вони намагались контролювати, заходити на ці острови і звідти пробиратись на правобережжя Херсонщини з метою там вчинення деяких диверсійних дій проти наших підрозділів, які є там. Друге, це другий момент, який є, це, наприклад, те, що ворог час від часу, ну, по-перше, Росія створила Дніпровську флотилію. Я хочу нагадати, а це катери і човни, які мають діяти по Дніпру. І вони перекинули до Голої пристані, туди, до окупованої частини Херсонщини, ці катери. І навіть десь 2 місяці тому пробували застосувати ці катери, фактично сплавитись по них, сплавлятися на північ по Дніпру і таким чином заходити в тил нашому угрупуванню, яке діє, наприклад, в Кринках, там сили морської піхоти і територіальної оборони. Тому для протидії ось цим флотиліям дуже важливо тримати під контролем ці острови. Так само, для того, щоб не допускати можливе там заходження з тилу, диверсійні заходи ворога, щоб не діяли їхні спецпризначенці і так далі. Унеможливити для російських військ застосування цієї Дніпровської флотилії, протидіяти якраз тим заходам диверсійних груп. А час від часу вони намагаються заходити. Треба розуміти, що час від часу там виникають певні такі моменти, коли російські спецпризначенці намагаються через річку, через Дніпро пробувати через мережу островів якраз там проникати на правобережжя Херсонщини. Тепер у них таких можливостей буде значно менше.
До речі, якщо пригадати пакет допомоги від Великої Британії, то там зазначалося, що передадуть вони нам також різні катери різного типу. Це для проведення спеціальних якихось операцій і, зокрема, так формувався цей пакет допомоги. Чи це через те, що Британія там дуже підтримує наші військово-морські сили?
Підтримують військово-морські сили, вони загалом симпатизують, скажу так, і підтримують дії на півдні, вони особливо цим напрямком опікуються. Але можу сказати, що дійсно те, що ми бачимо в цьому пакеті допомоги, це якраз для дій по Дніпру, зокрема. Тобто це для підтримки наших сил, це для підтримки можливого поширення наступу на лівобережжі Херсонщини, якщо виникне така нагода. Тому я думаю, що це в першу чергу якраз про це. І тут британці, ну і плюс, розумієте, все ж таки вони Морська держава, держава, яка тривалий час у них історично так склалось, вела, зокрема, і морські війни. Тому з точки зору, плюс вони пам'ятають Кримську війну, історично так в пам'яті склалося. І тому це все спрямовано от якраз туди. Тому є катери, тому є човни і тому є, скажімо так, підтримка саме дій на півдні.
І є шанс розширити наш плацдарм у Кринках.
Сподіваюся, що так. Ну, це плацдарм надії, його так треба називати. Я сподіваюся, що так. В принципі, принаймні, ви бачите, що наші сили роблять все для того, щоб контролювати, не дати ворогу зайняти там позиції. А отже, я думаю, це не просто так. Це може бути підготовка до чогось більшого.
Про північ нашої держави є інформація, що на відстань 150-200 кілометрів до кордону з Сумщиною прибули 4 батальйонів чеченців, говорить заступник голови Сумської районної ради. Він каже, що максимум, що вони можуть, то це там пофотографуватися, ну або спробувати зайти як ДРГ. Чому перекидають чеченців, зокрема, на наш кордон?
Слухайте, там насправді переміщення тих чи інших підрозділів відбувається постійно. Зараз Росія там створила угрупування військ, вони об'єднали їх, змінили організаційну управлінську структуру. Раніше це були розкидані підрозділи в трьох прикордонних з Україною областях – Брянський, Курський, Білгородський. Зараз це єдине угрупування військ «Сєвєр». Ну, от, його чисельність 47-48 тисяч складає на сьогоднішній день, приблизно, принаймні, має складати, виходячи з того, що Росія планує зробити. Ну і, відповідно, там відбувається переміщення різних підрозділів. На кордоні з Сумщиною кого вже тільки не було протягом минулих півроку, наприклад. Там були і ГРУшники, російські випускники, які складали іспити фактично практичні, у них було завдання вступати в бойові зіткнення з українськими силами оборони на кордоні і проникати. Там були ДРГ, там постійно є певні спецпідрозділи. Спецпідрозділи, які знаходяться так само, які виконують певні завдання розвідувальні, диверсійні, теж є. Вони відстежуються українськими силами і розвідкою, які ведуть українські прикордонники на цьому напрямку. Тобто там відбувається певне переміщення військ тих чи інших спецпідрозділів постійно. Це можна вважати просто ротацією тих підрозділів спецпризначенців, які були раніше. Лякати силами того, що це з'явились кадирівці і так далі, я думаю, що не варто.
Угу.
Ви знаєте, що час від часу українські війська вступають в бойові зіткнення із диверсійними групами ворога на кордоні Росії і України в районі Сумщини. Це відбувається, і насправді скажімо, минулі часи, минулі місяці це дещо активізувалося. Ну там наші сили, прикордонна служба, Національна гвардія і територіальна оборона дають доволі таки серйозну відсіч постійно. Якимось, скажімо, проривом для ворога це ж не увінчалося. Тобто ситуацію тримають під контролем, але вони заходять, вони проводять іноді такі рейди. Але знову ж таки, ну треба розуміти, що таке 3-4 батальйони. Це не те, що здатне істотно змінити ситуацію за будь-яких умов, чи те, до чого взагалі не готові наші підрозділи на цьому напрямку. І взагалі, в контексті Сумщини, я думаю, що там зараз більше демонстраційні дії, пов'язані з відволіканням уваги наших сил і підрозділів, ніж реальні наміри ворога здійснити щось по прориву кордону і тим більше прориву вглиб нашої території.
Угу. А от ви, до речі, розумієте, які їхні реальні наміри, куди саме вони хочуть прорватися? Тому що командувач Нацгвардії, він говорив, що можуть бути взагалі несподівані для нас напрямки.
Я думаю, що з точки зору того, щоб сказати, що щось до чогось буде таке аж несподіване, до чого не варто готуватись, ні, тому що ворога готуються зустрічати на всіх напрямках. Є оборонні споруди, рубежі так само, які зміцнюються, вдосконалюються. Мені здається, що Росія зараз, що вони хочуть зробити, скажімо, найбільш потужно медійно, інформаційно, це все ж таки продемонструвати і створити ілюзію 2022 року. Саме ілюзію, що наступ буде поширено по всіх напрямках, як було у 2022 в лютому. Насправді, я думаю, що основні наміри все ж таки ворога, вони будуть сконцентровані з точки зору саме напрямків удару. Не демонстрації, не розтягування наших сил і не відволікання, бо демонстрація відволікання може бути на різних напрямках і там на всіх напрямках одночасно. Але все ж таки основний удар, він буде там, де він зараз є, де вони намагаються розвинути успіх, це Донеччина, на різних напрямках, і це Харківщина. Тобто я думаю, що будуть намагатися активізувати на Куп'янський напрямок, це вже помітно. І часткові дії будуть з Білгородської області в бік Харківської, не безпосередньо на сам обласний центр, не на Харків, але будуть пробувати заблокувати якісь логістичні шляхи, забезпечення шляхи і так далі, дороги там.
Угу.
Ну, ось це будуть основні напрямки.
Давайте ще про цікаве. Центр національного спротиву повідомляє, що росіяни вербують білоруську молодь для виробництва БПЛА. І у Білоруському державному технічному університеті розпочався міжнародний молодіжний форум з розробки безпілотників, який курують росіяни. І на цьому форумі були помічені представники терористичної організації «Вагнер». То, може, цю білоруську молодь вербують не тільки для виробництва безпілотників?
Ну, вербувати, розумієте, можуть вербувати, там же ще яка ситуація виникла з точки зору, чому безпілотників. Ну, я вам хочу нагадати, що в Білорусі раніше було намагання створити потужний технологічний інноваційний парк IT. Там був такий бізнесмен Бабаріко, який був кандидатом в президенти, до речі, мав нагоду з ним бачитися, якось говорити, і він якраз займався саме IT-галузю. Ну, а в принципі, після того, як Лукашенко залишився невизнаним президентом, але залишився все ж таки на посаді і при владі, а багато хто виїхав, зокрема опозиціонери, які мали ситуацію шанс змінити в 19-му, 20-му, 21-му роках, не змогли. Ну і, власне кажучи, багато фахівців IT-галузі залишились. Багато хто поїхав і виїхав з Білорусі, в тому числі і в Україну виїздили, в тому числі країни ЄС, але дехто і залишився. Відповідно, Росія вирішила використати ось цих фахівців. Треба віддати належне, вони за минулі роки непогано просунулися з точки зору, ну, фаховості, власне, і професійності. І тому Росія їх хоче залучити. Тому вони просто фактично вербують їх, пропонують їм дійсно доволі таки непогані зарплати для того, щоб вони працювали. Що, до речі, насправді вкотре свідчить про те, що технологічно виявилося так, що російський проект Сколково і так далі, яким ще опікувався Медведєв і тому подібне, він в повній мірі не спрацював і не виправдав себе. Тому що вони шукають, зокрема, фахівців, і це ж не просто фахівці як робочі руки. Вони їх вербують і шукають саме тих, хто може їм допомогти вдосконалити, оновити і так далі, і тому подібне. Ну і, власне кажучи, для цього зараз проводять такі вербувальні акції.
Пане Олександре, про F-16. Речник повітряних сил Євлаш повідомляє, що наші літаки, які нам передадуть, вони їх будуть ховати у підземних бункерах і будуть робити все для того, аби окупанти не змогли до них дістатися, бо ми розуміємо, що це буде одна з пріоритетних цілей ворога. Але от про підземні бункери, що цікаво, я, слухаючи російську пропаганду після прильотів атакам на Джанкой, вони заявляли, що їм також потрібно такі бункери будувати, щоб свої літаки там ховати, і щоб ми не змогли їх вражати. А наскільки це дійсно дуже хороший захист, і чи дійсно у нас в Україні є ці підземні бункери? Бо здавалося б, що їх потрібно збудувати, мабуть, для таких літаків.
Ну, є різні елементи захисту, насправді, які використовуються, які унеможливлюють нам втрати зараз літаків зараз. Ну, тобто, тому що все ж таки Україна зберегла свою авіацію. На жаль, є втрати, але все ж таки. Що стосується бункерів, це доволі таки непоганий варіант для того, щоб дійсно додатково захищати наші літаки. Але все одно треба розуміти, що засоби ППО потрібні, тому що, ну, та ж ракета «Кінжал», наприклад, вона переведення датчика, який спрацьовує, дає можливість, в принципі, її застосовувати і програмувати таким чином, що вона має вибухнути після того, як вона пробиває якусь ціль, в тому числі бункер. Ці ракети, вони і проєктувались таким чином, тому, скажімо так, бункер має бути доволі міцним, і плюс все одно має бути засоби ППО. Але додаткова захищеність літаків, я що можу сказати точно, що поки ми не зміцнимо додатково наше ППО за допомогою наших партнерів, не будуть ракети і системи, доти це відтерміновує в тому числі. Це одна із причин, чому відтерміновується постачання F-16. І сподіваюся, що з тим, як швидше будуть надходити системи ППО, тим швидше ми отримаємо літаки. А що стосується бункерів, є певні, скажімо так, заходи, які застосовуються зараз. Я би не хотів про них говорити зайве, але вони застосовуються для збереження нашої авіації. Просто що наскільки цього достатньо, аби розмістити, тільки цього достатньо, щоб розмістити F-16, і отут питання, і в цьому сенсі, якщо рішення буде саме про укріплені бункери, ну це точно не завадить.
Що стосується, зокрема, знову ж таки, збереження наших літаків, то Ілля Євлаш додає, що задля введення в оману ворога будуть використовуватись макети. І Київпост написали інформацію, що, можливо, Сполучені Штати Америки закуплять у Казахстану 81 літак, який можуть передати згодом Україні для того, аби ми їх і використовували як макети або розбирали на запчастини. Але Казахстан цю інформацію спростовує. От як ви гадаєте, спростовує для того, щоб не, знаєте, союзницькі ось ці стосунки з Росією не нашкодити їм? Чи все-таки це дійсно, ну, не відповідає дійсності?
Я думаю, що те, що це пішло в ЗМІ, на жаль, це дуже шкодить. От саме в цьому моменті. Тому що є такі держави, розумієте, які десь готові Україні допомогти, але вони не хочуть цього афішувати.
Угу.
Ну, тобто вони не хочуть, щоб це ставало відомо. Зрозуміло, що Казахстан в ситуації непростій. Все ж таки, я хочу нагадати, що Казахстан член ОДКБ. Ну, не варто забувати, він фактично в одній організації колективної безпеки з Росією. Це так, на секундочку. Безумовно, що все сказати вони не можуть і не воліють. Тому я думаю, що ось ця зайва публічність в цьому питанні, навіть якщо такі ідеї розглядались, вона тільки шкодить.
Ну, сподіваюся, що просто з часом ми через треті, четверті руки отримаємо хоча б щонайменше запчастини і певне необхідне озброєння з цих літаків до наших радянських. Це було б доволі таки непогано. І сліди будуть таким чином заметені, що до Казахстану потім і не підберешся.
Через 1,5 місяці може розпочатися шлях до справедливого миру, говорить президент Зеленський. Готуємо на червень інавгураційний саміт миру, будуть представлені усі континенти, і також готуємося до саміту НАТО. Пане Олександре, які у вас прогнози на це літо? Наскільки дійсно може настати якийсь переломний момент?
Ну, а для мене переломний момент буде все ж таки, коли ми зупинимо цей російський наступ, зможемо перейти до локальних контратак, і ворог втратить ініціативу. Це і з точки зору міжнародних політичних подій, і майданчиків для платформи миру нашої, і справедливого миру, дійсно, про який говорить президент, нам допоможе покращити наші позиції. Ось на це в мене є сподівання, що українські сили оборони зроблять все для того, аби підтримати дійсно досягнення саме справедливого миру, так як ми цього прагнемо.
Пане Олександре, щиро вам дякую за інформацію і за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Я нагадаю, що Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був щойно з нами на зв'язку. А зараз, друзі, ми робимо традиційну невеличку паузу у нашому ефірі. За 20 хвилин повернемося, будемо говорити, зокрема, про нові погрози росіян і від їхнього військово-політичного керівництва, ну і, звісно, пропагандистів. Чому погрожують, розкажу далі, тому ви не перемикайтеся і залишайтеся з нами.